Хо-хо-хо! Оце в нас Apple п'ятнадцять Pro чи Pro Max не так важливо, бо зараз буде підгорати у власників Apple, бо це Bubble на каналі Технозон Україна, і ось ви бачите перед собою цю картинку не дуже у хорошій якості, бо тут в нас йде річ про порти от цих консольних ігор саме на Apple п'ятнадцять Pro і Pro Max. І дехто казав, коли презентували, що, ну знаєте, не дехто, а сама Apple казала, що на старті продажу вона вже буде підтримувати Death Stranding, а також до кінця дві тисячі двадцять третього року ми отримуємо три А проекти, безліч <laughs> три А проектів, ну безліч, як сказати безліч, Resident Evil чотири Remake, Resident Evil Village, Death Stranding, ну Death Stranding отримали, та Assassin's Creed Mirage, який повинен вийти десь приблизно на середині дві тисячі двадцять четвертого року. І цілий розділ презентації був пов'язаний саме з цими іграшками. А, слухайте, а тут знаєте, що це що цікаво було? Тут в нас тайм-код був а, саме на іграх ось цих а, три А геймінгу, але чомусь зараз у презентації я його не дуже бачу, цей три А геймінг. А, я скільки не, не, не шукав, ну, можете спробувати знайти, скиньте мені, будь ласка, у посилання, дуже-дуже цікаво. Ну що ж пішло не так? А я вам скажу, справа у тому, справа у тому, що цей консольний геймінг власники Android пройшли ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. І все це починалося саме з цього девайсу. Це в нас Nvidia Shield ті ві, це дві тисячі сімнадцятого року, версія з ось таким крутим геймпадом. А, була ще версія дві тисячі сімнадцятого, ну це дві тисячі сімнадцятий, була дві тисячі п'ятнадцятого з п'ятисотгіговим вінтом, з п'ятисотгіговим е, жорстким диском. І на нього було реалізовано безліч цих іграшок. Е, дивіться, вибачаю, що російською мовою на, на оригінальному сайті Nvidia немає іншого. У нас був Borderlands два, давайте буду вам показувати відразу картинки. Borderlands The Pre-Sequel, Contrast, Doom три, до речі, ось ви бачите тут Doom три, бачимо? Бачимо. Half-Life два епізоди, ось такі, ось така іграшка, усі пам'ятають Half-Life, Half-Life два серію. Metal Gear Rising, Metal Gear, Metal Gear Solid три, Metal Gear uh, Solid два, ось він, Metal Gear Solid три, дуже цікава іграшка. Uh, до того ж у нас Портал, Resident Evil п'ять, безліч. Можете піти у YouTube і вбити геймплей на Nvidia Shield ті ві, там Resident Evil п'ять, і подивитись, як воно усе працювало. Super Mega Baseball, The Witness, ось такий цікавий, з такою цікавою заставочкою, Tomb Raider, славнозвісний, і Ultimate Chicken Horse. І навіть є ось такий цікавий в нас, ось таке цікаве відео, це в нас презентація самої Nvidia. На той час це було дуже-дуже круто. Давайте вмикнемо і подивимось.
Це Resident Evil, десь тут частини геймплею були, з дуже крутелезною графікою, до речі. І, чесно кажучи, дуже-дуже прикро, що вони е, закрили ці проекти, і ці іграшки усі були видалені з Play Market. А вони саме були доступні у Play Market для, е, ну, на Android, на Android ті ві для Nvidia Shield. Е, яким шляхом пішла потім Nvidia? Звісно, вона пішла через е, саме той хмарний геймінг, через Nvidia GeForce Now, і зараз там можна грати в будь-які іграшки, наприклад, на тому, на той самій Nvidia Shield ті ві дві тисячі сімнадцятого року, в дев'ятнадцятого року, будь-якої ви можете грати у ось такий консольний геймінг, який в нас, до речі, до речі, він в нас сумісний із Apple, із macOS, із Windows, із Chrome, звичайно, ви можете у звичайному браузері грати з Android і з Linux. Уявляєте? Тобто вони пішли цим шляхом. А що ж сталося з Apple? Вони просто вирішили хайпануть, бо коли люди бачать якийсь А А А проект, три А проект, і думають, що треба вже відразу бігти і купувати цей смартфон, і він вам замінить консоль. Ніфіга він не замінить, бо спробуйте пограти у той самий Death Stranding на iPhone п'ятнадцять. Як він гріється, ну ми усі знаємо. І наскільки вистачає батареї пограти, теж ми усі знаємо. Але якщо казати про те, чому вони не реалізували його на Apple ті ві чотири ка, спочатку стає, звісно, незрозуміло, бо було б круто пограти у Death Stranding на Apple ті ві чотири ка. Але, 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 ви можете сказати, ну, прихильники Apple зазвичай кажуть, у нього був заслабкий процесор. Ви шуткуєте? Давайте подивимось з вами на той самий Apple ті ві чотири ка. Що ж в нього там за процесор був? А я вам і без цього скажу, що тут був Apple ей п'ятнадцять Bionic. І ми можемо порівняти цей Apple ей п'ятнадцять Bionic з той самою Nvidia Tegra ікс один. Бо, знаєте що? Бо вони на Tegra ікс один на двісті сорок дві тисячі балів реалізували у AnTuTu, реалізували ті самі консольні ігри. Так, в нього був графічний прискорювач на триста вісімдесят чотири ядра CUDA. Це дуже слабкий прискорювач на даний час. Але вони ж заявляють, що у Apple Bionic дуже крутелезні графічні ядра. Де ж вони ті ядра? І давайте далі з вами подивимось. Вони оце все зробили. А я вам скажу, знаєте, що, що не так пішло? Справа у тому, що не так все класно у Apple, як усі думають. Є така прекрасна стаття на Eurogamer точка net стосовно самих проблем цього порту Death Stranding, саме Death Stranding на Apple iOS. Він порівнював, цей хлопець, порівнював той самий Apple Gaming з PlayStation чотири, Full ейч ді версією, старою. І, знаєте, в нас такі невтішні моменти. Давайте я навіть трохи приближу, ви бачите.
Ось це, ось це текстури Apple п'ятнадцять Pro. А це текстури старючого PlayStation чотири Full ейч ді. І тут у нас не ейч ді екран, тут у нас Full ейч ді плюс. Тож, давайте так порівняємо на хвилиночку. Де ліпше? Звісно, ліпше саме на PlayStation чотири. І що ж можна було такого робити, що на столь потужному процесорі на Apple Bionic не з-, ну, зробити ось таке лайно? Подивіться, тут прорисовку і тут прорисовку. Ну, давайте віддалю, так буде, мабуть, ліпше, е, видно. Давайте ми подивимося ще один момент. Де тут хто? Тут у нас мило. Бачимо мило, ви на лице гляньте. А тут? Тут в нас на, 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 трави, на травичку гляньте. Травичка прорисована, а тут травичка мило. Тобто ми маємо з вами величезну проблему. Ні, не так сказав, не ми маємо, а власники айфонів мають величезну проблему з е, тим самим геймінгом. Я розумію, що вони його портували на е, Apple MacBook, і це все. Що, що ж далі? Де ж там е, ті пресловуті три А ігри? Не знаю, не знаю, але я думаю, що ну, не отримає вона величезного розвитку цей консольний геймінг, бо вони ж обрали не самий такий цікавий шутер, це навіть не шутер. Працюючи на новій пошті, ви зароб-, заробите більше, і користі буде більше, ніж грати у цю Death Stranding, бо там потрібно тільки бігати і відносити е, ті самі посилки. Що ми маємо? Та нічого цікавого. І зроблено це все було для того, щоб заявити на той самій презентації, що Apple ей п'ятнадцять, оцей Apple п'ятнадцять Pro і Pro Max можуть запускати таку гру. Ну, звісно, а пограти з нормальною графікою і довго, і круто неможливо, бо на маленькому екранчику, ну, ви ж уявляєте, да, на маленькому екранчику ігра така. Якщо б це було хоча б на Apple ті ві чотири ка, я б сказав би, Apple крутелезні. А так, чесно кажучи, для мене це факап. І на Nvidia Shield ті ві <laughs> грали у чотири ка. Якщо хтось не знав, так, там були текстури трохи гулящі, вони с-, за-, трохи застарілі, але консольний геймінг на андроїдах вже був. І зазвичай Apple, в принципі, <laughs> знаєте, а, починає з криками «Це в нас інновація! Це в нас інновація, як Type-C за десять років». Я пам'ятаю інновації з клавіатурами сторонніми, тепер Type-C, і тут ще консольний геймінг, який Android закінчив ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. Коротше кажучи, хлопці, о, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. Підписуйтесь, на все добре.